Коли поспішаєш або просто ліньки чекати автобус чи викликати таксі, ти голосуєш уздовж дороги. Піднімаєш руку і ловиш попутку. Так робить багато людей. Та не всі у цю мить замислюються над тим, як це небезпечно. п'ятдесятидворічна жінка прогавила свій рейсовий автобус і вирішила зловити попутку. Зупинився автомобіль, водій погодився підвезти жіночку. Але проїхавши кількасот метрів, різко натиснув на гальма.
Он остановился, взял отвертку, приставил женщине к телу, к телу, забрал у нее золотые изделия, после чего женщину высадил.
Жінка каже, дуже перелякалася, але від гріха подалі, не сперечаючись з бандитом, віддала все, що було.
Він знімай золото, я ж йому знімаю, не знаю, як його зняла. Гроші є, там ж витягнула з кармана, там небагато. Мобіл.
А як тільки злочинець відпустив перелякану жінку, вона кинулася телефонувати до міліції. Правоохоронці кажуть, завдячуючи тому, що жінка запам'ятала частково номер та модель автівки і одразу зателефонувала в міліцію, зловмисника знайшли миттєво. Вже через дві години на руках затриманого бряцнули кайданки. Проти чоловіка відкрито кримінальне провадження.